Вітанечко, Україна, шановні друзі, дорогий Бомонд. Як не дивно, але я таки граю Oxygen Not Included. Якщо перекласти на українську мову, то це приблизно буде «Дихай, падло, бо помреш». І так, тут багато чого змінилося. Багато дуже змінилося з попередньої серії. Години чотири потратили на то, щоб запустити ось отаку от, отаку от систему. Дуже багато нервів було. Але все працює. Все працює, тільки дуй, як то кажуть. Е, так, давайте я вам розкажу, в чому основна ідея цієї системи. Це повноцінна система, яка сама себе охолоджує, генерує кисень, нейтралізує вуглекислий газ, фільтрує брудну воду і забезпечує нашу базу електроенергії. Ну, поки що вона працює сама на себе, але зараз я її буду під'єднувати до загальної, загальної схеми. І так, дивимося, що відбувається у нас. У нас є ось тут ось така ось системка, яка закачує нам, давайте я покажу, закачує нам газ природній. Тут поки що стоїть фільтр, тому що у нас тут інколи проходить, проходить забруднений кисень. Коли перестане працювати фумарола, цей весь газ ми викачаємо, і тоді я цю систему приберу. Приберу цю систему, вона не потрібна. Далі дивимося, що тут відбувається. О, запрацювала, запрацювала лізерка. Нарешті запрацювала лізерка, тому мені треба отут поставити п'ятсот, п'ятсот грам. Щоб качало, коли буде вище п'ятсот грам. Зараз тут, так, тут кисню кілограмчик майже. Дивимося, дивимося, дивимося. Бачите, працює лізерка. Шурує сюди. Вона буде шурувати сюди нам газу, допоки, допоки тут буде більше, більше двох кілограм газу. Якби це доповнення до нашої цієї системи. Я її поки розкочегарюю, хай вона працює, а далі я її трошки призупиню. Призупиню, і ми будемо працювати далі на водоростях, тому що оце все діло споживає дуже багато електроенергії, і то нам не потрібно. Краще от халявні водорості собі юзати та й, та й потрібно. Так, далі дивимося. Генерується у нас тут лізерка, генерує нам Генерує вона нам кисень і генерує водень. Кисень провалюється сюди, водень піднімається в цю камеру. Для чого мені тут водень? Для охолодження оцеї всієї системи. Поки його ще тут мало, з часом тут набереться і ця буде камера повністю заповнена воднем. Тоді, тоді оце все діло буде ефективно охолоджуватися, тому що водень має велику теплоємність, і з часом гарячий воду водень буде ось через оцю всю систему виводитися, спалюватися, спалюватися тут, якби трошки замкнута система. Далі дивимося, що в нас тут ще є. Недолік оцих, оцих генераторів на газі, які працюють, що вони генерують отаку жовту рідину, забруднену воду. У нас є тут ємність, де це все діло буде набиратися і процес відправлятися на фільтр. І ми цю воду чистенько будемо використовувати далі. У нас буде один фільтр, і я думаю, з часом додамо ще тут, тому що о, ці фільтри багато чого будуть обслуговувати на нашій базі. Також я сюди прикрутив отаку от системку, вуглецевий сепаратор. Набагато трошки, ну, трохи простіше, ніж минулий раз. Я думаю, цих два справляться. Справляться з тим всім об'ємом, який тут ще вже є. Якщо буде мало, то ми будемо будувати або нижче отут, або ось тут збоку ще такі дублюючі системи. Так, дивимося. Сюди у нас вода попадає. Давайте я вам покажу, як тут все реалізовано. Сюди попадає вода, насос її передає на фільтр. І це все діло йде ось сюди на лізер. Якби, якби отака ось система. Я думаю, що я зроблю гайд на неї. Докладніше це все розповім, розжую це все. Не буду показувати, як будувалося, просто розкажу, як, що до чого. І окреме відео буде по, по ось оцій схемі. Дуже зручна схема, десь тако на другу-третю серію. Якби в мене гри, а у вас буде десь на п'яту-десяту годину гри самої, самого проходження. Якраз вам буде от такий варіант дуже-дуже зручний. Так, далі. Тут у нас є трошки логіки, я думаю, не, не зовсім цікаво, що тут, тут керуюча батарея, яка керує оцими генераторами, вона їх вимикає, коли заряджається. І ось тут є трошечки на лізерки. Можливо, забагато, можливо, можна було одним якимось елементом обмежитися, але я захотів так. Все діло оце закрито, це ніколи не відкриється, бо тут вода. Ось оце теж бажано не відкривати, хоча тут є кисень, ну і хвороба з ним. Тут півтора кілограма кисню, якщо є більше, то це означає, що сюди додалося вуглекислого газу, і тоді включається оцей А коли у нас два з половиною кілограма вже тут набирається, коли вони інтенсивно працюють, то включається оцей. Це зроблено для того, щоб економити електроенергію і лишній раз це все діло не працювало. Так. Дивимося, кисень тут. А, поки що хай воно запускається. Коли отут наб'ється повністю водню, то оцей датчик буде працювати, спрацьовувати на водень. Тобто, якщо отут вже буде водень, він буде вирубати лізерку. Чому зараз вона виробилася? Не. Ага. А, нижче. Якщо нижче, ось так. Отак воно має працювати. Поки що так. Розкочегаримо цю систему і подивимося, що далі буде. Так, давайте далі по, по нашій грі. Дуже багато я вивчив, я вам покажу дослідження, давайте. Прийшлося мені вивчити от ось сюди, оце, оце все діло вивчити. Вивчити мені прийшлося теплоізоляційні плити, потім от гідро, оцю плиточку, о, клітинку, яка пропускає. По трубам трошки вивчити. Оцю, так, сюди я вчив, оце я вчив. Ну, дуже багато на науку потратено часу, тому вам завжди треба бути хороший науковець, який цим ділом займеться. Шукаю я зараз п'ятого копіанта, поки що нема, нема з кого вибирати. Мені, ну, от землероба, якби треба, ну він хропе, жере багато, у мене калорій, о, калорій вже багато. А, ну це такі собі. Машинерія, творчість землеробства. Таке аби взяти? Та ні. Насіння рогозу. О, насіння рогозу обов'язково беремо, тому що е, зараз, коли оце все діло викачається, тут ще буде один поверх під трансформатора, я виділю зразу, а далі буде е, поверх з туалетом. Е, як би так, як би так, пора вже цю воду, бачите, скільки у нас брудної води, пора її вже переробляти. Переробляти через оцей фільтр, через лізерку. О, до речі, до речі, давайте глянемо. Вона йде вода, звідки йде вода на лізерку? Ну так, так, в основному йде звідси. Звідси дуже мало. Звідси дуже мало, можна сказати, нічого не йде, тому що ці зациклені, а це ще не качає. Так, вода тут закінчується. Зараз ми будемо оцю воду, яку ми чисто добуваємо, з цієї брудної перенаправляти сюди. І, і так, так, основне, що я вже забув, Вона перенапружена. Та-та-та-та, перенапружена. Оце дуже погано. Що це все діло перенапружено. Вже тисяча триста. Але не постійно, воно всі підключені прилади зараз показує. Ну, давайте ризикнемо. Поточне споживання. А, потенційне. Так, поточне маленьке, тому можна, можна під'єднувати оце все, об'єднувати в одну мережу. І вимикати вугільний генератор. Ми його зносити поки не будемо. Ставимо, ставимо сюди кнопочку. Кнопочку ось так. Ні. І ось так. Давайте прискоримо цих дядьків, тому що вони дуже повільно працюють. І оцю штуку, напевно, вже треба пріоритет зменшити. Можна поживний брикет відключити, хлібці тільки залишити борошноїдні. Так, ґрунт вони <laughs> жерти вже задовбали. Це сімдесят шість тисяч калорій на чотири чоловіка поки що достатньо. І, і що? І ну, як я завжди, завжди забуваю за пріоритети. Давайте. Куди ви туди? Там мідна руда, ага. Вони сюди цибають, бо там мідна руда. Можна це все діло тако трохи опустити. Але я думаю, ми зараз все, все почнемо викачувати звідти. Так, так, дивимося. Підключили, да. Тому це оце запрацювало інтенсивно. Вимикаємо. Вимикаємо вугільний, щоб не споживав він нас. І що? І що? І давайте добудовувати оце. Оце все діло. Тут має у нас бути ферма. Тому ферма, плантація. Хай це все діло добудовується. Давайте подивимося про температурі, чи я правий стосовно того, що це все прогрівається. Так, прогрівається. Інтенсивно це все прогрівається. Прибираємо це все діло. Прибираємо діло оце. Водички немає. Давайте швидкість навіть трошки скину, бо, бо занадто, занадто, занадто велика швидкість. Розбираємо оце не, не потріб цей. Так, ще, ще, ще. Це витрут, це витрут. І треба переключити нам воду з оцеї системи на оцю. Опа-опа, вихід просто з фільтра ми отут підключимо. Де наша вода? Ось тут наша вода.
І так, от. Ось так. Ай-яй-яй-яй! Швиденько, швиденько добудовуй. Пішло трошки сюди водню. Нічого страшного, в принципі. Він піде десь сюди вверх. Ух ти! Дивіться, дивіться. Ну сам сюди залетів. Це добре. Добре, що він сюди залетів, тому що ми висаджуємо от оцю шляпу сюди. Якби у мене їжі багато, я не знаю, на що я цим страждаю. Напевно, тому що можу. <laughs> Тому, тому я його і висадив. Трошечки посадимо. Так. Відчинимо двері, дивимося. Мене цікавить, мене цікавить, чи в мене... А чому? А, все. Все. Тепер це вже не парк. Дві квіточки повинно бути. Одна, та й все. Це не рахується. Е, тому, тому розвалюємо це все діло. Він нам послужив, але десь я випадково, напевно, оце я будував. Напевно, оце я будував і розвалив парк. Ну, таке, таке буває. Давайте його окультуримо. А це все діло треба викопати. І в нас намалювалася ще одна кімната, а певно, сюди треба перенести щось. Напевно, сюди перенесемо кухню. Логічно, тут столовка, тут буде кухня. Кухня не рахується окремою кімнатою. Але ми зробимо, зробимо, щоб було гарно. Що у нас по кухні? О, у нас там вже і гриль є. Я не знаю поки що, чи ми можемо щось на цьому грилі готувати. Так, це знось. Оу, трошки, трошки я затупив. Затупив, дивіться, друзяки. Тут у нас шест іде. Е, тому скасувати. Скасувати. І оце теж треба розібрати. <laughs> Водорості тут забирають. Зараз в них там дебаф буде за те, що вони бігають в водню. Давай, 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 давай. Це треба запакувати. І тут кутик, мені так він не подобається, що його <laughs> немає. Треба його тут запакувати отак, щоб воно було рівненько, гарненько.
Так, вийшло у нас досить багато водню. Ай-яй-яй-яй. Він сюди чомусь збився. По базі трохи літає. Думаю, з часом він кудись, кудись зникне. Що ми будемо робити далі? Туалети. Потрібні туалети. Тут будуть трансформатори. А тут, певно, що треба робити все ж таки ванну кімнату. А куди тоді давати, дівати склади? Ну, давайте їх сюди. От сюди. Поки що сюди, а оце, а оце все ми зносимо. Це все не потрібно. Що у нас по, по кисню? О, дивіться, як гарно. Дивіться, як гарно. Вуглекислого газу, можна сказати, немає. Він те, що попадає, тут перетворюється. І що тут? Що тут? Тут вже водню достатньо. Трошки є ще кисню. Ну, хай буде, хай напаковується. Температура. Температура поступово росте. Так, нам треба збудувати ось так. Тому що тут будуть, якщо справді тут будуть трансформатори, то вони будуть грітися. Ну, поки що робимо ось тако. І перебудувати, перебудувати ці сітчасті блоки, вони тут не потрібні. Саме будуть отак, отак. І двері. Двері нам потрібні для будівництва. Давайте шлюз поставимо. Спочатку ці знесемо. І будемо зараз давайте планувати, планувати туалетну кімнату. Дивіться, ще скільки тут газу. Ми тут так і не викачали. Що наша база не споживає скільки, скільки ми можемо генерувати. Так, міні копіянтів. Два. О! Не стресує. Сантехніка мені потрібна. Вітя, давай йди в сантехніки. Поки що так. Будівництво. Кріч ще буде будувати, а маск, маск. Тут. Давай теж будеш будувати. А не будуй. Сантехніка.
Дивіться, дивіться, який це унікум. Я вже так зацікавився, думаю його взяти. Дивіться, чотири сили і плюс чотири куховарства. Послаблено куховарство. Мінус скільки? Мінус три. А, і п'ятнадцять відсотків до мінус до приготування їжі. Ще й послаблено задоволеність їжею. М-м, такі собі. Так, ще у нас куховар, лікар, ні. О, землероб. Недовольний їжею. О, буде стресувати. А давайте, давайте нам ще одні руки потрібні, тому... <laughs> Він ще, він ще вночі в мене з'явився. Я вмію. І так, добудовуємо зараз ще тут туалетну кімнату швидесенько. І на цьому цю серію будемо закінчувати. Дуже багато вийшло в одну серію через оцей весь комплекс. Всі мої напрацювання з попереднього сезону, все тут втілилося. І все працює. Дивно, <laughs> ну все працює. Я задоволений. Зараз я накидаю стандартну нашу схему з туалетом. Без всяких додаткових фільтрів, без рогозу, який тут мав би рости, але все піде на оцей фільтр, буде вертатися, і ця вся система буде просто замкнена сама на собі. Так. Тут у нас трансформаторна, а тут будуємо зараз туалетну кімнату. І повернуся я до вас, коли це все діло завершу. Ай-яй-яй, ай-яй-яй, я забув за одного оленя. <laughs> Цей олень спав десь тут в дверному пройомі. Е, тому що йому не побудували ліжечко. Ну нічого, одну ніч не страшно. Давайте тут добудуємо і йому ще столика. Столика йому теж потрібно, щоб він мав де, де їсти, де сидіти біля холодильника. Так, продовжую я будувати туалетну кімнату. Ух ти, дивіться, як розкочегарилося. Дивіться, воно ж о, вже й води наплодило. Та ти що? Що у нас по газові? Шикарно. По газах шикарно просто. Зараз ми це все тут діло розпакуємо, це все ще піде сюди. Але коли тут будуть вже трансформаторні блоки. Якось так, якось так. Дуже-дуже, дуже я задоволений. Але будемо далі. Ну що ж, друзяки, підведемо наші підсумки. Все запрацювало. Дивно запрацювало. Я сам здивований. Тому що були сумніви. Були сумніви, що буде все працювати так, як потрібно.
О, так, тут я б себе сам перехитрив, дивіться. Чому, чому? Тут я поставив півтора, а тут два. Це ніколи не буде працювати. Тому що оцей блокується при, при скількох? При двох. При двох кілограмах. Тому цей ставимо при півтора. Навіть вісімсот. вісімсот. А оцей, а оцей ставимо при тисяча двісті. Тут, звісно, кисню є. Ого! Він збився весь, весь туди. В теорії він зараз мав би працювати. Що ми можемо зробити в цій ситуації? Ми можемо забігти сюди, вивалити оцю кліточку одну і вигнати звідси весь кисень. Тут кілограм, він весь вийде. Він весь вийде сюди. Оце будемо рішати. Тільки хотів сказати, що нічого не накосячив, так і накосячив. Так, нагнало сюди, дуже швидко нагнало водню. Тут вже кисню немає, немає ніде кисню, а ну, а там внизу. Е, то, в принципі, не страшно. Наша система сама себе охолоджує і спалює цю всю енергію от тут. Я думаю, вона з часом себе нейтралізує оцю всю, всю зайву теплоту. Подивимося, поганяємо, доживемо до сотого цикла і тоді будемо бачити, так воно чи не так. Можна навіть зменшити тут до півтора кілограма. Хай водневі теж працюють. Вище, вище. Півтора теж багато. Давайте, наверное, поставимо кілограм. І хай працює. Хай наганяє туди в трубу цього водню. Все одно він не буде стільки, стільки заганяти, тому що, тому що батарея буде відсікати. Можна потім доробити систему пріоритетів, щоб спочатку його використовувалася енергія, потім ця. Ну, то вже таке. Що ж тут? Тут я зараз розберуся. Далі дивимося. Звичайний наш туалет побудований. Я ще тут додав душові кабінки. Ну так, так захотілося. Тут є ще місце для ще одного рукомийника і ще для туалетів. Ну поки що три туалета з головою вистачить їм. Вони за ту годину свого відпочинку встигають всі забігти в цей туалет. Так, по фільтрах. Фільтр оцей один справляється. Дивіться, йому просто немає куди чисту воду дівати.
Оця система не зовсім всю воду використовує. Напевно, треба буде робити якийсь резервуар, цю воду зливати. Наприклад, сюди можна буде зливати. Ще, що я зробив, я згадав. Я згадав, що минулий раз я робив вивід вуглекислого газу. Дивіться, від оцеї системи вуглекислий газ сюди. Сюди падає, тут він запаковується. Но єдине, що потрібно буде сюди поставити клапан. Оцей клапан, але я зараз зроблю очищеного металу. А, ні, ні, ні. Тут ще пластик, тому, тому поки що без нього. Е, що ж робити в даній ситуації? Ще тут треба буде робити насос, тому що тут три кілограма кисню і просто вуглекислий газ не встигає. Кисень дуже повільно сам піднімається. Вже наша вся база насичена киснем. По півтора кілограма. Дивіться, до, до двох кілограм. Скоро клапан цей закриється і лізерка просто стане. Не буде працювати. Як би так, як би так, дивіться, все працює, все, що задумано, все реалізовано. Тут я ще трошки до, добудовую такі всякі мелочі, але от то, то вже не цікаво, то вже ми знаємо, то вже ми робили не раз і ще будемо робити не раз. Так, як би на цьому все. Ставте вподобайки, підписуйтеся на канал, хто там ще не підписався. Давайте доб'ємо цей канал до п'ятсот хоча б чоловік, тоді мені буде зовсім-зовсім цікавіше писати вам відео, тому що ходять слухи, ходять слухи такі, що якщо буде на каналі п'ятсот чоловік, монетизація вже буде включатися. Не так, як зараз тисяча. Я хочу мати у місяць на оцю пляшку пива собі монетизацію. Я це пожартував там навіть на цукерку рошеночку якусь курівку не вийде з тої монетизації, але все, не забувайте підписатися і що, що, обов'язково напишіть, що би ви зробили не так, тому що я по-любому щось зробив не так. І очікуйте, очікуйте, буде певно, що гайд. Зразу ж я сьогодні запишу гайд на оцю от систему, тільки я її поправлю. Все, пока-пока, зустрінемося зовсім скоро, тому що в мене три дня запису оцього всього безобразія. Я маю трошки часу. Ще раз пока-пока.